Засинає чорний ліс, сонечко вже сіло, тихо, тихо навкруги, спить країна мила, не щебече соловей у зеленім гаю, а дівчина край води сльози проливає. Не щебече соловей у зеленім гаю, а дівчина край води сльози проливає.
Звертаюсь до Сергія Шелудька та його підписників на YouTube каналі, також підписників на Фейсбуці. Ми, 114-та бригада 6-го батальйону взводу БПАК, потребуємо в допомозі в газових балонах та вебастах. Будемо вдячні за будь-яку допомогу. Слава Україні!
Героям слава!